Продовжуємо наш ефір. Поговоримо про інші думки стосовно нового законопроєкту. На думку нардепа Федора Веніславського, запроваджені законопроєктом номер 8271 норми покращать якість дисципліни на фронті. Ну і далі цитую. На жаль, слід визнати, що мають місце поодинокі випадки, коли невиконання наказів або їх саботаж, самовільне залишення військової частини чи місця бойових дій, погрози військовому начальнику негативно впливають на загальну боєздатність військового підрозділу в цілому та на інших військовослужбовців зокрема. При цьому від нехтування одним чи кількома військовослужбовцями своїми службовими обов'язками чи їх неналежне виконання може поставити під реальну загрозу здоров'я та життя їх побратимів, а подеколи й цілого військового підрозділу. Ця ситуація потребувала виправлення, заявив нардеп. Також, на його думку, ухвалений документ начебто не вплине негативно на моральний дух військових. Одним з ініціаторів законопроєкту про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо особливостей несення військової служби є народний депутат Alexandr Fedienko. З ним ми поспілкуємося більше про те, якого ефекту від законопроєкту очікують і чи враховують критику нововведень. Вітаємо вас.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Насамперед хотів би спитати, от найголовніша мета законопроєкту номер 8271, яка його найголовніша мета?
Ну, давайте почнемо з того, що цей законопроект парламенту був розглянутий саме на прохання головнокомандуючого і міністра оборони України. Тобто це не стільки інновації, ініціатива народних депутатів України, скільки саме ініціатива головнокомандуючого і міністра оборони України. Також хочу зазначити, що законопроект також представляли не народні депутати, а Генеральний штаб Збройних сил України. Тобто, да, яка основна, ну, коли я спілкувався з військовими і, до речі, їздив там з різними відрядженнями на передову, питання було в тому, що багато командирів каже про те, що дійсно в деяких питаннях є порушення дисципліни, особливо в частині вживання наркотичних або алкогольних напоїв, причому в навчальних центрах, не на передовій, звісно, такого там, ну, я не бачив особисто, да, а в навчальних центрах, там, де дійсно є трохи зменшення, можливо, дисципліни, в зв'язку з тим, що, ну, це не лінія фронту. Було таке питання, тому в першу чергу, як мені пояснили ті самі військові, це стосується в більшій частині саме моменту, коли військові сили правопорядку, тобто військова поліція, може робити відповідні перевірки навчальних центрів, навчальних закладів, де навчаються майбутні військові, для того, щоб упередити ті моменти, коли, наприклад, Там йде вживання або наркотичних, або алкогольних напоїв. В іншому, ну тобто це як вони мені повідомили, да? Іншому це дійсно внесення змін до Кримінального кодексу України статті 403, 405, 407, 8 і 429. Це самовільне залишення поля бою або відмова діяти зі зброєю. Такі випадки дійсно, ну, з слів, знову ж таки, військових командирів траплялись, і, ну, тобто, таким чином вони, звернувшись до парламенту, вважають, що вони зможуть трішечки покращити дисципліну саме серед військових. Багато кажуть про зловживання. Ми особисто, я буду контролювати це питання парламентським наглядом. Ну, я не думаю, що там військові будуть вживати або з кимось зводити якісь рахунки в цьому питанні. Також я дослідив це питання, реалізації цього питання, ну, принаймні в інших країнах. Військові сили правопорядку, поліція, ті ж самі Сполучені Штати Америки мають ті ж самі права з точки зору огляду військових на предмет вживання тих або інших там алкогольних засобів.
Пане Олександре, щойно спілкувалися з юридичним радником Максимом Костецьким. Він заявив, що все-таки є недопрацювання у законопроєкту. Чи вважаєте ви, що законопроєкт недопрацьований?
Я думаю, що у цей час у цих питаннях я повинен все ж таки керуватися думкою саме військових, бо не я коригую і керую все ж таки Збройним силам України. Для цього є головнокомандувач Збройним силам України, і ну, хочемо чи не хочемо, ми всі працюємо на військових. І якщо військові кажуть, що це їм потрібно, ми повинні приділяти цьому увагу. Якщо, ще раз хочу наголосити, якщо дійсно ми будемо бачити, що є якісь перегиби або є якісь дійсні зауваження, які будуть впливати не на обороноздатність, а на те, що цей механізм може використовуватися для тиску на військових, ну тоді дійсно депутати, і про це казав Давид Арахамія, до речі, будуть вносити відповідні зміни.
Тобто він буде допрацьовуватися вже по ходу, так, після того, якщо його ухвалять як закон?
Його вже залишилося підписати президентом. Я хочу нагадати, що його...
Ну, так, перепрошую, якщо його підпише, власне, президент.
Так. Дивіться, я хочу нагадати, що за нього проголосували всі фракції без винятку. Тобто під час його представлення Начштаб повідомив, що це дуже важливий потрібний законопроект, і всі фракції без винятку за нього проголосували, да, за основу і в цілому. Далі залишилось тільки підпис президента. Якщо президент його заветує, тоді він повернеться на доопрацювання. Якщо президент підпише, тоді він вступить в дію. І після цього ми зможемо тільки після цього подавати туди якісь правки, якщо вони дійсно будуть потрібні. Ще раз хочу наголосити, ми будемо особисто досліджувати це питання. Особисто я, наприклад, вже отримав ще до цього законопроекту звернення від військових, коли дійсно вони там пригнічувалися, називаємо це так, їх командирами. Да? Мною було скеровано відповідне депутатське звернення на керівництво для того, щоб розібрались, так це чи не так. Тому ще раз хочу наголосити, ніхто наших військових не залишить наодинці, і депутати, тим паче і депутати нашої фракції, постійно перебуваючи на передовій, будуть постійно не тільки контролювати це питання, а і зондувати це питання саме безпосередньо не з командирами, а саме безпосередньо з військовими, солдатами, сержантами тощо.
У Центрі прав людини «Зміна» заявляли, що простір для таких зловживань власне є. Хотіла вас питати, чи не передбачаєте вже, чи не розглядаєте вже механізми, аби убезпечити військових від таких ситуацій? Це стосується відносин офіцер і підлеглий.
Дивіться, ну, у мене дуже простий принцип, да, як військовий. Відносно офіцери підлеглих це регулюється статутом. Да? Якщо підлеглому щось не подобається, а він є військовий, то він дивиться статути. Там все чітко вказано, що йому потрібно робити. Тим паче, що я вважаю, що в першу чергу дисципліна повинна бути на максимально високому рівні в Збройних силах, бо без дисципліни нам, ну, не перемогти нашого ворога. Ще раз хочу наголосити, тільки після того, як закон запрацює, ми будемо бачити якісь фідбеки, ми будемо бачити, як він працює. З урахуванням того вже розголосу, який вже набувся різноманітними експертами, громадськими організаціями, я не думаю, що будь-який військовий офіцер буде намагатися використовувати цей закон для зловживання.
І наостанок питання. Також у Центрі прав заявили про те, що збільшення штрафів без, можливо, належного регламентування і позбавлення додаткової винагороди може погіршити психологічний стан і мотивацію військових. Якщо раптом це все-таки потягне десь за собою такі наслідки, чи буде реакція, чи будуть якісь відповідні зміни вноситись?
Да, все обговорилось, депутати негайно зберуться і переглянуть цей законопроект, і також в один день його переголосують, якщо буде потрібно, внесуть зміни.
А така можливість розвитку подій передбачалась під час розробки законопроєкту?
Ні, така можливість не передбачалася. Ще раз хочу наголосити, що законопроект вносили не депутати, а він був поданий за поданням саме головнокомандуючого міністра оборони.
Дуже вам дякуємо за роз'яснення і участь у ефірі. Alexandr Fedienko, народний депутат України, був з нами.